П'ятниця, 26 травня, в ефірі новини на 11-му. З вами Олена Петроченкова. Вітаю. Пекельні ніч та ранок у Дніпрі. Буквально півгодини тому місто знов здригнулося від вибуху. Нині інформація уточнюється. А вдосвіта ворог вчергове атакував нас дронами та ракетами. Є влучання. Наш кореспондент Марко Ручка зараз на місці одного з прильотів. Колего, які подробиці нічної атаки?
Олено, вітаю. Чергова складна ніч для Дніпра і області. І, в принципі, ранок, бо буквально 10-20 хвилин назад в регіоні оголосили повітряну тривогу, а у місті жителі чули вибухи і повідомляють про пожежу. Що саме там було, які наслідки, ми вже розкажемо пізніше. Тим часом росіяни вночі масово атакували Дніпро з стратегічних бомбардувальників, запускали і ударні дрони. ППО вдалося збити над областю 5 крилатих ракет Х-101 та Х-555, а також 7 шахедів. Утім, були і влучання. От що чули жителі міста. У результаті атаки у Дніпрі травмовано одного чоловіка, у нього легкі тілесні ушкодження, він лікується вдома. Щодо наслідків, пошкоджено АЗС. Ось ми зараз, власне, тут і знаходимось. Там ми бачимо воронку від влучання. Навколо також тут повибивало шибки, пошкоджено споруди від будівельні споруди. Також тут понівечений товар, кажуть працівники АЗС, які, власне, із самого ранку працюють над усуненням наслідків ворожої атаки. Також понівечено житлові будинки. Ви бачите позаду, там два, офіційно повідомляється про пошкодження двох приватних будинків. Бачимо вибиті вікна, понівечена покрівля. До поліції також відомо, що звернулись вже два десятки громадян щодо пошкодженого майна. Нині фахівці обстежують місця прильотів та продовжують відповідні служби усувати наслідки. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Марко. Це було включення нашого кореспондента Марка Ручки, який зараз знаходиться на місці одного з прильотів. Він продовжує працювати і подробиці вже в наступних випусках новин на 11-му.
10 ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальні дрони збила наша протиповітряна оборона в небі над Україною. Вночі ворог здійснив чергову масовану атаку по кількох областях. Під ударами об'єкти критичної та військової інфраструктури загалом запустили 17 ракет та 31 дрон. Терор мирного населення, кажуть експерти, це помста окупантів за їхні невдачі на полі бою, бо наші військові дають ворогу гідну відсіч.
Українські ракетники та артилеристи уразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, два райони зосередження живої сили, один склад боєприпасів, одну радіолокаційну станцію та два артилерійських підрозділи на вогневих позиціях.
А на Нікопольщині вибухи лунають і досі. З самого ранку в районі артобстріл. Ми слідкуємо за інформацією. Вночі гатили по Марганецькій громаді з безпілотників. Минулося без жертв. На місці працюють рятувальники, обстежують понівечені території. Напередодні ввечері двічі цілили по Нікополю. Пошкоджено 7 приватних будинків, господарські споруди та легковик. Постраждалих немає. Надзвичайники-добровольці з'являться на Дніпропетровщині. Відповідний меморандум про співробітництво вже підписали. До формування загонів залучатимуть всіх охочих. Їм допоможуть з оснащенням і підготовкою. Першопрохідцями стануть голови трьох прифронтових громад Синельниковського району. Вже наступного тижня вони поїдуть до Польщі на навчання.
На сьогоднішній день область була атакована понад 2150 разів. З них це 360 ракетних атак. На ліквідацію цих ситуацій самими першими виїжджають наші ДСНСники.
До добровольчого руху будуть задіяні всі свідомі громадяни, яким дозволяє здоров'я і які мотивовані. Це військовослужбовці Збройних сил, всіх сил оборони і наші ветерани також.
Героєм наступного сюжету став поліцейський офіцер Ляшківської громади. Олександр вже 4 роки на посаді і один відповідає за правопорядок у 9 селах. Жителі звертаються до шерифа буквально з будь-яких питань, як працює чоловік та скільки справ вдалося розкрити. Напередодні професійного свята з поліцейським офіцером поспілкувався наш кореспондент.
Ляшківська громада у Царичанському районі на понад 2000 жителів. Хоч і населений пункт маленький, утім, коли мова заходить про безпеку, відповідальність велика, а лежить вона всього на одному поліцейському офіцері громади. 43-річний Олександр на посаді поліцейського офіцера з 2019-го. Згадує, як тільки заступив на службу, люди певний час не довіряли. Утім, згодом ситуація змінилась докорінно.
Люди Поняли, що поліцейський – це не тільки, як кажеться, правопорядок, а і друг. Звертаються до мене з будь-якого приводу.
Попри те, що на службі він працює один без помічників, на результат роботи це не впливає, кажуть люди. Саме тому поліцейський і заслужив довіру місцевих.
Було і вбивство, були і розбої, були і пограбування. Все розкрито.
Мобільний номер Олександра буквально у кожного жителя на швидкому наборі, тож доводиться реагувати на будь-які виклики.
В того кішка залізла через забор, ось зробіть щось. В того собака відв'язалася, приїдьте, допоможіть. Все, виїжджаємо, допомагаємо.
Допомагає поліцейський і тим, хто тікав від війни. Ольга з Харківщини евакуювалась в громаду ще на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, просто було страшно. Хотілося дітей відтіля вирвати, щоб не бачити цього всього.
Їхати далеко від дому було страшно, зізнається жінка. Як наново будувати життя з маленькими дітками не знала. Допоміг Олександр, як і багатьом іншим переселенцям.
Питає, наприклад, що потрібно, кажеш, памперси. Він привозить на наступний день пачки, дві там памперсів. Він завжди допомагає. Під'їде, ну, проїжджає місцевість, під'їде, завжди спитає, чи ніхто не ображає, як справи, щось потрібно, завжди питав.
Сам офіцер громади каже, встановити такий контакт з людьми зміг завдяки регулярному патрулюванню. От, наприклад, поки ми їхали разом із шерифом, машину зупинила місцева жінка, аби розповісти про свої спостереження.
П'ють, кожен день п'ють. І вчора п'яли, красна сімерка.
Я понял, я понял.
390, ото Поняв, дай Бог вам щастя.
Та я понял, хто це, да. Наберіть мене.
Побачила вас і вирішила доповісти.
А це так і происходит.
Тим часом Олександр показує нам своє робоче місце. Каже, усім необхідним забезпечений, на випадок блекаутів є і генератор, і Starlink. Каже, вагому допомогу свого часу надала місцева влада. І взагалі Ляшківська громада стала однією з перших в області, яка впровадила проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Забезпечили комп'ютерною технікою. Додатково для роботи поліцейського ми придбали тепловізор, квадрокоптер, бінокль. Від цього залежить якість його роботи.
В майбутньому ж в Олександра є ще чимало амбітних пропозицій, аби посилити безпеку громади. Над цим і працюватимуть спільно з місцевою владою. А в неділю поліцейський відзначатиме професійне свято. Каже, скоріше за все проведе його на роботі. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо у вас є цікава інформація або тема для обговорення, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії. Телефон зараз на ваших екранах і слідкуйте за 11 каналом у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Разом переможемо.